Попасти. Блін. Блін, ми зараз загинемо так. Блін, ми його просто не могли тупо. Ти, йолки-палки, ми ледь не загинули, ми бомбами не могли в нього потрапити. Ти капець якийсь. Там один раз до нього треба було потрапити. Ну, зараз ми то доб'ємо. То вже не страшно. Нам залишилося раз в нього бомбою кинути. Так, де він там є? Так, ми можемо також, щоб не загинути. Де він є? Все, давайте ми його доб'ємо. Все.